І так, у нас з вами 31-й урок ЯПС. Сторінка 14, четвертий тиждень. Назва нашого уроку. Найдавніша стоянка прадавніх людей в Україні. Речові джерела. Давайте ми визначимо завдання до нашого уроку. Увага на екран.
ЯПС класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба це ж краса.
для мозку
ЯПС класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке стародавня історія? Що таке історичне джерело? Що належить до речових історичних джерел? На які питання відповідають дієслова? Що таке географічне положення об'єкта? Які сторони світу ти знаєш? Що таке форма фізичного тіла?
Так, розібралися з тими питаннями, на які ми будемо сьогодні намагатися відповісти. А тепер пропоную обговорити домашнє завдання. Маленький рожевий зошит, четвертий тиждень. Відкриваємо на сторінці 4, уроки 31-33. Домашнє завдання. Навчальна одиниця. Відтворюємо з пам'яті. Потім з'єднаємо стрілочками слова, що позначають фізичні тіла. Далі знов навчальна одиниця. Важливо відтворити з пам'яті, розгадати ребус і пригадати, що знайшли археологи в Закарпатській області.
Так, і п'яте завдання. Завдання знайка: прочитати твердження, поміркувати і розфарбувати зеленим кольором кружечки біля тих тверджень, з якими ти погоджуєшся, і червоним біля тих, які вважаєш неправильним. І все. Це все домашнє завдання. А тепер хвилинка афірмації. Уважно слухаємо та повторюємо голос.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Так, а тепер пропоную подивитися в відеолист від Центаврика.
Добрий день, друзі! Я вражений тим, наскільки різноманітна і дивовижна українська культура, історія, природа. А ще здивований неймовірно цікавими картами. Скільки корисного вони можуть розповісти. До речі, картографувати можна будь-що. Українці, наприклад, створили карту з вишиванок. Пропоную вам теж створити карту подорожі до відомого мультфільму «Як козаки інопланетянам допомагали».
Так, давайте з вами спочатку пригадаємо, що таке політична карта. Які позначки є на політичній карті? На політичній карті розташовані країни, так? Країни і столиці міст цих країн, так? Умовними позначками червоний кружечок відмічено головні міста країни, так, столиці. А цей червоний кружечок називається пунсон. Далі, діти, річки показані на карті? Як показані річки? Озера, морі.
Так, а ще, будь ласка, скажіть, будь ласка, кордони показані? І так, держави, столиці, річки, озера, моря, кордони, так, показані на політичній карті. Так, а тепер що нам потрібно зробити? Нам потрібно повернутися до презентації.
Як козаки інопланетянам допомагали. Одного погожого дня, коли козаки варили борщ, упав на їхню гору незнайомий об'єкт, схожий на тарілку. Виявилося, що то інопланетяни зробили аварійне приземлення, бо в літальному апараті закінчилося мастило. Козаки запропонували гостям соняшникову олію, але вона не підійшла. Тоді всі разом поїхали до трояндової країни по трояндову олію. Пережили цікаві пригоди, отримали потрібну олію, але й вона не допомогла. Далі була оливкова країна, де виготовляють оливкову олію, але й та не підійшла. Коли поверталися додому, заскрипіло на возі колесо. Козаки змастили колесо дьогтем. Тоді інопланетяни теж вирішили спробувати дьоготь як мастило. І диво! Апарат запрацював, і гості змогли повернутися на свою планету.
Так, а тепер на сторінці 15 карта подорожі козаків та інопланетян у пошуках мастила. Що це за соняшникова країна, як ви думаєте? Звісно, звісно, це наша Україна. Наша Україна виготовляє одна з найбільших, хто виготовляє соняшникову олію. Так, а як ви думаєте, от трояндова країна, це що за країна? Якщо ми з вами переглянемо політичну карту, От на сторінці 5 знайдемо Україну. Україна – це соняшникова країна. А що ж за трояндова країна? Що це за трояндова країна? Подивіться, будь ласка, що це за країна, яка знаходиться на заході та півдні політичної карти? Так, це Румунія. Далі подорожували до Оливкової країни. А ну, дивіться, Оливкова країна. Що це за оливкова країна? І моря, так, море переплили і заплили до Егейського. Чорне переплили, заплили до Егейського моря. А там країна олівок Греція. Бачите, жовтеньке таке. Так, ось давайте ми стрілочками покажемо, куди подорожували козаки та інопланетяни. Так. Що нам потрібно? Потрібно на сторінці 15 записати, що нам нагадує сонячникова країна. Ну, дійсно, Україну. Україна. Пишіть. Україна. Так, а тепер, будь ласка, на екран, увага.
І знову увага на екран. Так, а тепер приготувалися до змагань.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Увага, діти! Якщо ви побачите не числа, не цифри, не треба засмучуватися. Ви можете рахувати предмети, так? Можете рахувати предмети також. Тобто уважно слідкуйте, скільки предметів записано. Так, увага! Записали? Починаємо.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Так, записуємо. Записуємо клітинку. Результат другого завдання. Так, третє завдання. Увага!
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо результат. І останнє завдання від робота Бубу. Увага на екран.
Нейробіка для майбутніх істориків від Бубу. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записуємо результат в останню клітинку. Так, будь ласка, перегорніть сторінка 16, завдання номер 8. Що ми робимо? Підготуємося до читання інформаційного повідомлення. На сторінці 34 ми познайомимося з алгоритмом роботи з тлумачним словничком. Переглянь відеофрагмент до тлумачного словничка. Поясни лексичне значення запропонованих слів. Пошепки тричі прочитай визначення слова, поступово прискорюючи темп. Останній раз читай щонайшвидше. Попрацюй у парі, поясніть одне одному своїми словами лексичне значення слів. І так, увага на екран.
Стародавня історія – період історії, що розповідає про життя прадавніх людей.
Так, ще є слова внизу сторінці. Свідчення, речі, що підтверджують існування людей у минулому. Рукопис – текст, написаний автором від руки. Речі, що підтверджують існування людей. Що це може бути? Уламки посуду, або знаряддя праці, або якісь прикраси, так? А що таке рукопис? Написаний автором від руки. Пам'ятаєте, ми бачили малюнки на скелях, так? На глиняних табличках. Пам'ятаєте? Оце все рукопис. А тепер у нас гра повітряні кульки. Ставте на паузу, набирайте повітря в груди, ставте ручку на груди і читаємо. Ставте паузу. А тепер завдання номер 9. Нам необхідно прочитати завдання з диктором разом. Не тільки диктор читає, а ми теж читаємо. Разом читаємо текст.
Робота археологів захоплива й корисна. Вони вивчають минуле народу, звертаючись до історичних джерел. На пошуки таких джерел витрачають багато часу й зусиль. Археологи, немов чаклуни, знаходять у землі та на її поверхні свідчення про життя людей у минулому. Найбільше джерел, які розповідають про стародавню історію, саме речових: знаряддя праці, залишки житла, посуд, одяг, зброя давніх людей. Серед історичних джерел науковці виділяють також писемні рукописи, книги та зображувальні малюнки, орнаменти тощо. Як показують знахідки на Королевській стоянці, первісні люди ще не вміли писати, але займалися полюванням і збиральництвом. Вони добре обробляли камінь, дерево, кістку і шкіру.
Археологи знайшли знаряддя праці та зброю, рубила, різці, ножі, наконечники списів.
Так, тепер що нам необхідно зробити? Ви бачите, що у нас є рожевий текст та синій текст. Рожевий текст – це навчальні одиниці. Ми повинні прочитати 3 рази текст. 2 рази як черепаха, 1 раз як сорока. А переповісти його в пам'яті. Діти, я наголошую, що не треба переказувати кожне слово. Ви повинні читати і розуміти те, що ви читаєте. Тобто потім переказати своїми словами текст. А тоді, коли ви намагаєтесь сказати кожне слово, то може бути і таке, що ви не розумієте, про що йдеться мова. Будь ласочка, вмикайте паузу та працюйте. Увага на екран.
Археологи вивчають минуле народу, звертаючись до історичних джерел. Археологи знаходять у землі та на її поверхні свідчення про життя людей у минулому. Науковці виділяють речові, писемні та зображувальні історичні джерела. Первісні люди ще не вміли писати, але займалися полюванням і збиральництвом. Вони добре обробляли камінь, дерево, кістку і шкіру.
Так, а тепер на сторінці 17 завдання номер 10. Завдання знайки. Прочитай твердження, поміркуй і розфарбуй зеленим кольором кружечки біля тих тверджень, з якими ти погоджуєшся, і червоним біля тих, які вважаєш неправильним. І так, археологи шукають історичні джерела в землі та на її поверхні. Обирайте колір, замальовуйте. Історичні джерела легко знайти. Науковці виокремлюють речові, писемні та зображувальні історичні джерела.
Первісні люди не вміли писати, але займалися полюванням і збиральництвом. На королівській стоянці було знайдено знаряддя праці, посуд та рукописи. Так, замалювали? Добре. Наш урок закінчено. Відпочивайте.